Четвер, двадцять третє листопада, на одинадцятому час новин в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Геть російський слід з Павлограду. Місто планують перейменувати. Вже провели громадські слухання та подали назву на затвердження до Верховної Ради. Яке ім'я може носити райцентр? Далі у випуску. Вічно п'яний драгер. У Павлограді викрили поліцейських аферистів, які здирали з водіїв гроші просто на блокпосту. Уламок розчавив легеню та пошкодив грудну клітину. У Дніпрі провели десять операцій військовому, який зазнав тяжкого поранення на Донецькому напрямку. Із чотирма загрозами артобстрілів минув ранок на Нікопольщині, а от вночі було гучно. Район обстрілювали з артилерії. Під вогнем опинилась Червоногригорівська громада. Деталі про руйнування не уточнюють. Атакував ворог і Криворіжжя. Там окупанти поцілили ракетою по об'єкту інфраструктури. Про це повідомили у військовій адміністрації.
Близько опівночі ворог спрямував ракету на об'єкт інфраструктури у Криворізькому районі, а також з важкої артилерії обстріляв Червоногригорівську громаду Нікопольського району. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Троє загиблих та щонайменше п'ятеро поранених. Російські терористи обстріляли касетними боєприпасами Чорнобаївку на Херсонщині. Більше шістдесяти житлових будинків та господарських споруд пошкоджені. Також окупанти розпочали третю хвилю штурмів на Авдіївському напрямку. Тільки вчора там вони втратили понад сім сотень особового складу, п'ятдесят одиниць техніки та два склади боєприпасів. Гаряче й на Куп'янському напрямку. Там минулої доби наші захисники відбили дванадцять атак.
Протягом доби авіація Сил оборони України завдала удару по одинадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили тринадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління, засіб протиповітряної оборони, чотири артилерійських засоби та склад боєприпасів противника.
Через морозну погоду Укренерго залучило аварійну допомогу з трьох країн – Словаччини, Польщі та Румунії. У відомстві пояснили, це допомогло збалансувати систему у період пікового вечірнього навантаження. Експерти ж попереджають, цієї зими ворог може знову вдатися до енергетичного терору. А через низькі температури можливі короткочасні відключення, заявляють у Київському центрі досліджень енергетики.
За умови низьких температур в українській енергосистемі буде дефіцит. Це об'єктивна ситуація. Поки що нам вдається за допомогою європейських колег і європейської енергосистеми отримувати допомогу і компенсувати цей дефіцит. Але якщо це буде значний дефіцит, який не вдасться компенсувати, то тоді, безумовно, будуть графіки відключень, за якими на одну, дві, три години певні частини України доведеться відключати від електроенергії для того, щоб всі інші мали змогу її отримувати.
Уламок буквально розчавив легеню та пошкодив грудну клітину. Наступний сюжет про воїна, який зазнав тяжкого поранення на Донецькому напрямку. Поставити на ноги військового вдалося дніпровським медикам. Бійцю провели десять операцій і попереду чекають наступні хірургічні втручання. Про незламність духу воїна та титанічну роботу лікарів дивіться далі.
Роблю вдох і по всьому. І чую, що, що видох не можу зробити. Я тут мацаю чик, рука в крові.
тридцятиоднорічний військовий Ігор розповідає про поранення, яке отримав на Авдіївському напрямку. Воїн переніс вже десять операцій.
Без обезболюючого я би з вами не говорив.
Його історія розпочалась ще у чотирнадцятому. Чоловік воював з часів АТО. Потім поїхав працювати за кордон. Понад сім років прожив у Польщі. Потім повернувся, коли розпочалась велика війна. У лютому дружина Ігоря ще й була при надії.
Вона вродила. Ще малому не було двох місяців, як я зібрався і поїхав. У чотирнадцятому мені сказали, подзвонили, сказали, що треба їхати так само. І тут, але тут вже вибір був свідомий за мною.
Воював на найгарячіших напрямках. Місяць тому під час бойового завдання зазнав тяжкого поранення. Уламки ворожого залізяча потрапили в грудну клітину. Аби стабілізувати стан воїна, лікарям довелось провести надскладні втручання.
У нього складна торакальна травма з пошкодженням як каркасу грудної клітки, так і органів грудної клітки, з розчавленням буквально легенів, однієї легені, часток легені, яку, одну з якої довелось видалити.
Зараз Ігора перевели у хірургічне відділення. Він досі під ретельним спостереженням лікарів. Попереду ще одна операція.
Розвинувся скид повітря по дренажам. Тобто розвинулася нориця між бронхом, так, і зовнішньою поверхнею. Будемо намагатися заблокувати цю норицю через бронхи, так, встановити, встановити бронхоблокер і замінити, собственно, власне, пов'язку на грудній стінці.
З такими складними пораненнями бійців чимало. Часом лікарі роблять майже неможливе. Рятують і реабілітують військових з найтяжчими випадками.
Кожен спеціаліст, який приходить на роботу Все можливе і неможливе включає для того, щоб людина, яка захищає батьківщину, обов'язково мала шанс вижити.
Тим часом Ігор готується до наступної операції, вірить в її успішність та дякує лікарям за врятоване життя.
Бувають моменти різні, так. Різні моменти в підрозділі, різні моменти при бойових виходах. Я не міг собі дозволити, аби мені руки опускалися.
Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.
Вічно п'яний драгер. У Павлограді викрили поліцейських аферистів, які здирали з водіїв гроші просто на блокпості. Патрульні пропонували водіям пройти драг-тест, який попередньо підкрутили. Він завжди показував перевищення норми алкоголю. Уникнути ж адмінпротоколу ошукані керманичі могли за хабар. Одного з копів затримали на гарячому, коли він отримав сімнадцять тисяч гривень. Під час обшуків у шахрая вилучили ще більше – чотириста тисяч гривень та шість тисяч доларів С Ш А. Затриманому загрожує до десяти років позбавлення волі. Наразі встановлюється причетність інших поліцейських до афери. Геть ім'я російського імператора. Павлоград планують перейменувати до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого року. Нову назву має затвердити Верховна Рада. До цього ж у місті провели громадські слухання. На вибір місцевим запропонували декілька варіантів, за який найбільше голосів та чи дійсно в назві міста є імператорський слід. Катерина Нічик далі розкаже.
Матвіївськ, Благомир, Славгород чи Павлоград. З-поміж таких назв містяни обирали, як надалі буде зватися їхнє місто. Перейменувати топонім необхідно, бо нібито нинішня назва прив'язана до імені російського імператора Павла Першого. Ідею дерусифікації підтримують лише деякі місцеві.
Я тільки за. Тому що треба все українське і побольше українських вивісок, щоб все було в Україну.
Історики ж зазначають, підтверджень, що місто назване саме на честь Павла Першого, немає. Таких даних не знайшли і в офіційному указі імператриці Катерини Другої, яка заснувала місто.
Це копія указу Катерини Другої до Сенату від двадцять другого січня тисяча сімсот вісімдесят четвертого року, за яким, знову ж таки, Павлоград е, стає повітом і в честь нього повинно названо бути і місто.
Додають, імператорського сліду у назві Павлограду не знайшла навіть радянська влада. Перейменувати місто хотіли ще у сімдесятих, утім марно. Дослідники тоді переконалися, місто, ймовірно, назвали на честь апостола Павла.
Наукові дослідники нашого краю і взагалі Дніпропетровської області, вони з'ясували про те, що в честь живих на той час не називали населені пункти, називали честь святих.
Не пов'язують назву міста із російським імператором і вісімдесят три відсотки павлоградців. Згідно з опитуванням, саме така кількість містян бажає залишити звичне найменування – Павлоград.
Був ще апостол Павел.
Нехай буде не в честь російського царя, нехай буде в честь апостола Павла. Ну, дуже вже люди привикли. Павлоград, Павлоград. Город спокон віков.
Мені подобається назва Павлоград. Чому? Просто. Ну, я не прив'язую ні до якої події Павло і град то місто, і все.
Голосування за нову назву вже закрите, зазначають у міській раді. Його проводили від початку жовтня. Нині ж вже підбили підсумки та готові передати результати до Національної комісії.
Згідно з цього опитування, згідно з бажання жителів міста, ми зобов'язані, я як міський голова зобов'язані першу врахувати бажання жителів.
Утім, остаточне рішення про нову назву міста за депутатами Верховної Ради. Варіанти розглядатимуть двадцять сьомого січня. Влада Павлограду ж сподівається, думку місцевих жителів все ж врахують. Катерина Нічок та Сергій Озоров. Новини одинадцятого каналу.
Борг у понад мільярд гривень. Таку суму дніпряни винні компанії «Теплоенерго». За дві тисячі двадцять третій рік цей борг зріс ще на сто сімдесят мільйонів гривень. У комунальному підприємстві кажуть, боржникам пропонували різні варіанти погашення, проте споживачі не платять систематично, тому вирішили стягувати гроші примусово через суд.
Рекомендую нашим споживачам не допускати до таких уже негативних наслідків і все ж таки своєчасно сплачувати, адже нам треба і закуповувати блакитне паливо, тобто не е, за фактичне споживання, а робити сплату наперед. Якщо будуть відключення, обладнання буде страждати і необхідність в ремонтах теж буде зростати, то на і насосне обладнання, і наші тепломережі. Тому я просто наполягаю і нагадую про те, що кожна сплачена гривня – це гарантія подачі тепла в оселі дніпрян.
Кожна десята дитина у світі народжується передчасно. В Україні, де вже майже два роки триває повномасштабне вторгнення, цей показник значно збільшився. Але завдяки медикам навчилися виходжувати найменших за вагою немовлят. На підтримку приходять і батьки, які вже пройшли цей шлях, приїжджають до лікарень та спілкуються з породіллями. На одній з таких зустрічей побувала наша знімальна група.
Він народився тут на двадцять шостій неділі з вагою сімсот дев'яносто грам.
Ірина й досі хвилюється, згадуючи перші дні життя свого синочка. Тепер йому вже п'ять років, він абсолютно здорова дитина. До лікарні, де виходжують передчасно народжених немовлят, приїхала, аби підтримати породілей.
Ми ділимося опитом, розказуємо мамам, що це не таке страшне, бо мами, бо мами знаходяться в відчаї. Коли вони рожають маленьких дитинят, вони знаходяться в відчаї. І вони не знають, що їм робити. Ми ділимося своїм опитом, розказуємо, як було у нас.
Ірина називає себе випускницею цієї лікарні. Разом з іншими батьками декілька років тому об'єдналися в асоціацію «Ранні пташки». Діляться власним досвідом та знаннями з породіллями.
У мене сталися передчасні пологи. Я до цього Не була готова, як в принципі ніхто не готовий до такої речі, як передчасні пологи, ніхто не думає, що саме з ним це може статися. Але це сталося, і ми потрапили сюди. Мій син народився на двадцять шостому тижні з вагою кіло сто, тридцять чотири сантиметри. Це був дуже важкий шлях.
Все, що проходять мами разом з лікарями, аби виходити новонароджену дитину з малою вагою, це складна та тривала робота.
Кожна мати, вона боїться навіть просто тримати цю дитинку в руках, взяти її на руку, замінити підгузник, годувати. Вони дуже хвилюються, в них трусяться руки, вони тремтять, вони бояться, вони вчаться в нас це робити, так, і годувати через зонд, потім через бутилочку, потім прикладати дитинку до грудей.
Анастасія народила двійню. Зараз радіє кожному грамові набраної ними ваги. За допомогою медиків, каже жінка, все вдається.
Є мами, які накручують, є такі, які спокійно реагують. Я, мабуть, ті, які більш спокійно себе настраюю і думаю, що все буде добре.
Із початком війни, констатують медики, збільшилася кількість новонароджених із надмалою вагою. Додалися ще й патології. В таких випадках до породілей виїжджає неонатологічна бригада. Ця допомога охоплює не тільки наш регіон, але й прилеглі громади.
Це лікарі з спеціальністю дитяча анестезіологія та неонатологія, які вже мають досвід роботи. І також медсестри, які працюють. Тобто бригада – це лікар і медсестра. Ми приїжджаємо, якщо треба цю дитину готувати до транспортування, так, ми готуємо і далі перевозимо сюди, і вона приїжджає в, в умовах комфорту, тепла.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу. Військові дітям бійці сто двадцять восьмої бригади Т Р О Дніпра збирають допомогу при фронтовій школі мистецтв. Вперше від початку Великої війни в одному із селищ на Донеччині запрацював навчальний заклад. В школі відкриті два класи – образотворчий та музичний. Саме туди потрібні інструменти, мольберти та фарби. Купити їх самостійно громада не в змозі. Допомогти юним митцям вирішили військові. А підтримати збір можете і ви. Як саме, дивіться.
Розбиті вікна заклеєні плівкою. Так нині виглядає один з навчальних закладів на Донеччині. Та навіть попри жахіття війни тут триває життя, а діти знаходять розраду. Це студія на базі школи образотворчого мистецтва. І хоч усі навчальні заклади працюють з учнями дистанційно, сюди час від часу приходять діти. Саме селище за кілька десятків кілометрів від передової. Та навіть у цих умовах важливо, аби у дітей було спілкування з однолітками та можливість займатися улюбленою справою.
Моя работа.
Я не помню, когда мы ее делали, но э, вышла она у меня неплохо.
п'ятнадцятирічна Надія показує свої роботи та розповідає, цей гурток для неї буквально рятівне коло. Тут поруч із друзями та викладачами відволікається від війни та емоційно розвантажується.
Настроение поднимает, учительница очень поддерживает, э, много друзей. Я просто обожаю этот кружок.
От і вчителька Алла Михайлівна каже, раніше школу відвідували понад сто учнів, на її гуртки ходило більше двадцяти дітей, зараз вдвічі менше.
Завжди кажу, поганий настрій – малюйте, добрий настрій – малюйте. Це завжди вас підтримає.
Алла Михайлівна додає, усе б добре, утім, не завжди вистачає витратних матеріалів. Це і фарби, мольберти, пензлі та альбоми для малювання. Частково потреби закривають, хто б ви думали, військові. Єгор – боєць сто двадцять восьмої бригади Т Р О Дніпра. Воїн каже, одна з його задач – це підтримка цивільного населення під час війни, особливо увага дітям. Наприклад, у цій громаді, що на Донеччині, їх лишилось понад чотириста.
Це все закінчується. Тут купити важко, тут ніхто це не завозить. Можливо, олівці, ручки так, а там професійні якісь для саме художньої школи немає.
Єгор на різні свята ще й влаштовує невеличкі заходи. Якщо треба, перевдягнеться у Миколая і не залишить дітей без подарунків. Так було торік, і подібне планує організувати цьогоріч.
Вітаю тебе з Новим роком! Солодкого тобі наступного Нового року.
У цьому році військовий Єгор також відкриває збір на допомогу школі мистецтв прифронтового села на Донеччині. Окрім художнього класу, потребу в інструментах має і музичний.
Ми не маємо своїх інструментів. І те, що нам і оставили, воно дуже в такому складному стані. От є акордеон, там, який де клавіші все випадає. Багато років вже цим інструментом.
Тож на купівлю цих речей і збирають донати військові.
Не можна в школу прийти, то йдуть до дітей або онлайн. Не у кожної дитини є можливість купити собі інструмент, а носитися з, вибачте, піаніно немає сенсу, тому ми збираємо на синтезатор.
Аби діти попри війну могли займатися справою, яка розряджає психологічно і дозволяє триматися попри негаразди, Єгор створив банку із збором коштів. Посилання на неї зараз на екрані, а також в описі під сюжетом на сторінках у наших соціальних мережах. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Секретні документи та розповіді свідків. Державний архів Дніпропетровської області створив виставку, присвячену дев'яностим роковинам Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. В експозиції лише оригінали, які вперше показують широкому загалу. На відкритті побувала і наша знімальна група.
Розповідали, як вони селом йшли, і там мертві люди лежали, і їх просто грузили на якісь вози і кудись вивозили, а часом вони просто лежали, бо не було можливості вивозити. Ну, так от страшно це було.
Такими спогадами про голодомор тридцять другого — тридцять третього років із пані Оленою ділилася бабуся. Ці історії, каже жінка, справили на неї неабияке враження. Переконана, аби такі події більше не повторилися, про них необхідно якомога більше говорити з молодим поколінням.
Це дуже важлива тема, яку треба піднімати, і треба молодь якось теж запрошувати на такі заходи, щоб вони теж брали участь, щоб вони прониклись цим, цією трагедією, щоб вони розуміли, що на майбутнє треба якось будувати так державу, щоб цього не повторювалось.
Лише за офіційними даними, тоді голод забрав життя шістдесяти п'яти тисяч жителів Дніпропетровщини. Реальна ж цифра, переконані архівісти, значно більша.
У дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому році наші архівісти створили реєстри фондів, в яких міститься інформація про Голодомор. На сьогоднішній час це триста три фонди та вісімнадцять з половиною тисяч справ.
Усі ці справи вперше оприлюднили. На виставці показали оригінали документів початку тридцятих років, що зберігаються у фондах архіву, та спогади тих, хто пережив страшний голод.
У цьому році ми відзначаємо дев'яносту річницю, і ми максимально хотіли висвітлити ці події саме в цю дату.
Відвідати виставку всі охочі можуть до тридцятого листопада, але спершу потрібно записатися. Також у Державному архіві наголошують, якщо маєте важливі для історії свідчення родичів про Голодомор, надсилайте їх за адресою, що на ваших екранах. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
У Кам'янському активно підтримують молодіжний рух. У місті мотивують та надають можливості цікаво навчатися та відкривати нові кордони для досягнення своїх цілей. А загалом робити внесок у розвиток Кам'янського. Цінними подарунками та нагородами місто відзначило майже тридцять студентів.
Молодь завжди була, є і буде рушійною силою любого будь-якого суспільства. Вже через декілька років ви будете творити історію нашої країни, будете розбудовувати Україну, відновлювати Україну. І у вас є дуже сильний потенціал, тому майбутнє нашої країни, воно дійсно в надійних руках.
Багато якихось заходів, які ми відвідуємо разом з групою або з молодіжною радою. Ми дуже гарно проводимо час, мені це дуже подобається. Я пишаюсь тим, що я студентка.
Танок про погоду. В Дніпрі в п'ятницю синоптики прогнозують опади. Температура повітря в день буде три градуси тепла, вночі плюс один. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо володієте важливою інформацією, слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.